Доброго ранку, ви дивитесь «Сніданок вихідний». До нового року лишаються лічені тижні, практично дні. А це означає, що саме час купувати найпопулярніші продукти для найулюбленіших салатів. салатів. О, і говорити про ці продукти ми будемо з нашим суперекспертом Олексієм Душкою. Привіт!
Привіт.
Так, ми сьогодні говоримо про горошек і кукурузу.
Так. Ти правильно дуже сказав, що треба заздалегідь купувати, тому що ну буквально за тиждень почнуться такі черги в магазинах, що це буде просто завал. І е, сьогодні будемо говорити про горошок і кукурудзу, обирати їх за такими параметрами, як тара, дата і склад. Це головні параметри, про які треба знати для того, щоб обрати, е, ну скажімо так, якісніший продукт. Тому що на полицях можна всяке зустріти. Ну, давай почнемо з тари. Вона у нас перша.
Так.
Е, ось стоїть горошок, кукурудза. Ти б в якій тарі обирав би?
Ну, мені здається, що, мабуть, в металевій, тому що сюди не потрапляють сон- сонячні промені, воно не пошкодить продукт. Ну, я десь в такому напрямку думаю.
Ну, е, про сонячні промені я з тобою погоджуюся, от не, не пошкодить продукт, тут ще велике питання.
Ага.
Зараз поясню. Дивись, е, ну, давай для початку. Я б, наприклад, обирав би собі скло.
Так.
Е, зараз поясню чому. Дивись, от три у нас стоїть три екземпляри, так? Отак от беремо, е, перегортаємо, дивимось на дно, тому що коли банка стоїть, то все осідає на дно, і щоб одразу зрозуміти, що у нас в банці, треба подивитися, скажімо так, на її попку. Ось дивіться, ось перший варіант, бачите, який мутний.
Угу.
Це означає, що там, можливо, навіть старий горох лежить вже, да, який дав крохмаль. Навіщо нам купувати старий горох? Потім друга банка, бачиш, вона там більш-менш, але є там момент такої невеличкої мутності. Це означає, що все ж таки там якийсь процес відбувався, але це, в принципі, непогана банка. І ось наступна, бачиш, така з кристалево чистою водичкою.
Прозора практично водичка.
Так. Ну, тут теж два варіанти. Це може бути і добре, тому що там дійсно якась переробка гороху, яка не лишає по собі ніяких слідів, або, можливо, це був заморожений чи сухий горох.
Угу.
Треба обов'язково читати на банці, він заморожений, сухий чи звичайний. І ось тут обираємо, я б обирав би, мабуть, ну, таку банку або таку, враховуючи, що там лежить за горох. Чому я б не брав би е, з кукурудзою? Те саме, тільки дивіться, у кукурудзи, якщо так от покласти, от я порівняю, бачите, скільки там осаду.
Найбільше крохмалю навіть.
Так, просто кукурудза, вона більш крохмальна, але суть у тому, найголовніше, те, що ви можете брати банку і чітко бачити, що ви берете.
Ага. Угу.
Ви можете бачити, яка структура у горошка, у кукурудзи, яка там заливка, скільки там його. Бачиш, тут е, скільки тут гороху, так, а тут е, трошки менше.
Угу.
Ну, зараз він трошки пересил. Ну, е, тут під саму, да.
Так, тут більше плаває. Тут він так густо-густо, щільно с- на, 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 на...
Щільно-щільно, так, тут. І е, це одразу вам дає можливість обирати горох. Тому, е, а от е, про небезпеку, до речі, візьми, пересип горошок сюди, я сюди кукурудзу пересиплю.
Е, ти казав, там, що зберігається. От подивіться, у таку цієї банки, покажи, Саш, будь ласка, у цієї банки є е, ось такий от білий.
Так.
Е, так, ну там спеціальна така речовина, якою обробляють банку для того, щоб вона е, не окислялася.
Ну, пофарбовано, здається, так, це. Ага.
Але є такий момент, що деякі е, виробники додають бисфенол А, це дуже токсична речовина.
Угу.
Е, і якщо банка буде пошкоджена, ну, умовно кажучи, ось так там,
Так, багато. Ти підходиш, і вона трошки бита, так.
там вдарена, так.
І ти не знаєш, брати тобі її чи ні.
Не брати. Не брати, тому що, не дай Бог, там є бисфенол А, вона пошкоджена, бисфенол А вже може виділятися у продукт, якщо вона довго стоїть. І ще, будь ласка, не варіть горошок або кукурудзу, знаю, деякі люди роблять, так от ставлять банку і варять її. Теж буде виділятися цей бисфенол А, ну, якщо виробник використовує певну технологію.
Угу.
Тому я за скло.
Отже, окей, за першим критерієм е- ми можемо тут сміливо написати і для кукурудзи, і для горошку тільки скло.
Ну, на дев'яносто відсотків, да, краще.
Намагайтеся. Якщо є скло, краще обирати скло. Окей, пишемо скло. Ой. Скло. Є.
Угу.
Е, далі. А, що...
Дата.
Дата.
Ну, тут просто ви заходите в магазин і дивитесь на дату. Я тобі так скажу, що е, треба дивитися просто на фасування, е, на склі або на, якщо обираєте вже банку, ну.
А тут, тут я вибачаюсь, тут є якісь нюанси, я так розумію, що не просто, не просто взяти що і подивитися, що ще не пройшов сорок, сорок, е, е,
Так, е, дивись, треба обирати продукт тоді, коли фактично його зібрали з поля і зафасували в банку.
ага.
Ну, наприклад, е, як я пам'ятаю, там ми е, бігали на город і крали горох у сусідів е, десь там в кінці травня, на початку червня, так?
Угу.
Е, за кукурудзою ми так само бігали на поле і крали її <laughs> у, там, у серпні, так, в кінці. Ну, зізнаюся, було таке діло, зізнаюся.
Так.
Е, десь там в кінці серпня, ну, в серпні, так?
Угу.
Е, тому, якщо продукт взятий з поля і е, покладений в банку, законсервований або, ну, в металеву, або вже в скляну, там, яку обираєте, е, безпосередньо в цей місяць, це означає, що це був е, хороший свіжий продукт. Інакше це може бути заморожений або сухий вже продукт.
Тобто е, на горосі має бути написано, ну, десь початок літа, від нуль п'ятого по нуль сьоме, наприклад.
Так, ну, нуль, да, п'яте, сьоме там.
нуль п'яте, нуль сьоме, а е, на кукурудзі нуль сьоме, так?
Так. От серпень. Чітко запам'ятав, що це серпень, не буду розповідати чому, але ружо хорошо стріляє, знаєш, отак от, у того, хто охороняє кукурудзу.
Серпень.
Тому серпень у мене улюблений місяць. І ще, ну і склад, останнє, так? Е, дуже часто, ну, просто дивіться, щоб на горох продавали кукурудзу без зайвих вам компонентів. Тобто це в складі має бути горох або кукурудза, ну, горох, кукурудза, в залежності від того, що купуєте, вода, сіль або цукор ще додають, особливо до кукурудзи.
Угу. Так.
Все, не купуйте без додаткових компонентів. Навіщо? По-перше, ви за них платите, а по-друге, це можуть бути додаткові компоненти, які просто зберігають, ну, продукт довше.
Угу.
Навіщо воно вам? І обирайте е, там е, за такими моментами, що в банці має бути не більше шість- не менше шістдесяти п'яти відсотків продукту, так, особливо в закритій.
Угу.
По- Візьміть так і потрясіть, от послухайте.
Практично не трясеться.
Ну, ні, на, ні, на, на- навпаки, от послухайте.
Значить, там його там багато.
Ну, вода е, дуже багато.
А, а, так.
Тут шістдесят п'ять. А от у склі, знову ж таки, перевага скла, ну тут десь вісімдесят відсотків, розумієш, гороху.
Угу.
Тому е, мінімум компонентів, е, головний компонент плюс вода, сіль і цукор.
Дякуємо тобі, Олексій. Тепер ми знаємо, як обрати правильний, смачний і якісний горох і кукурудзу. Я сподіваюся, що ви запам'ятали, що ми намагаємось обирати продукт у склі, щоб можна було побачити, що там всередині, яка вода, чи небагато там крохмалю. Потім ми дивимося на дату обов'язково. Всі з дитинства вже пам'ятають, що <laughs> горох з початок літа, е, кукурудза серпень, середина, кінець. Ну і склад, щоб не було лишніх зайвих домішок.
Зайвих компонентів. І найголовніше, ідіть вже зараз в магазин, повірте. Ну, ці от передноворічні черги, ну...
Всі дивимося сніданок і потім всі разом в магазин.
ну... А, так, дивимось сніданок, а потім всі в магазин.
<laughs> Дякуємо тобі, Льош.